Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Цьогоріч фінал змагань проходитиме на базі Чуднівського РЕМ. Команди з Житомира, Бердичева, Попільні та Овруча змагатимуться за головний приз – автомобіль. Змагання бригад електромонтерів проходило у 6 етапів. Перший етап змагань – це екзамен на оцінку теоретичних знань. Інші 5 етапів пов'язані з практикою. Серед них забезпечення автомобілів необхідним інвентарем, ліквідація пориву електромереж, надання першої допомоги постраждалому та інші.
Фахівці, які беруть участь в таких змаганнях, перш за все перевірити свої знання, свої вміння, порівняти себе з іншими підрозділами компанії, визначити недоліки і стати кращим.
Головна мета проведення таких змагань – це обмін досвідом та набуття вмінь та навиків молодим поколінням працівників компанії, адже левова частка учасників змагань – це молодь.
Завдання нашої компанії – виховання молоді. Молоді, тому що на зміну наших вже професіоналів енергетики повинно прийти молодіжне покоління. Воно сьогодні у нас навчається в Харківській академії. Більше 400 чоловік ми вже сьогодні навчили молодих людей, які можуть працювати професіонально в нашій енергетичній галузі.
У запеклій боротьбі перемогу у змаганнях виборола бригада електромонтерів Житомирського РЕМ, набравши 455 балів. Всі бригади отримали в подарунок набори інструментів та грошові винагороди відповідно до зайнятого місця.
4 роки підряд приймав участь. Перший раз теж виграли і 2 роки підряд займали друге місце. Кожен день по годині, по дві ми намагалися, старалися, стремилися, училися, де щось нове пізнавали. І от результат.
Змагання поміж бригад електромонтерів проводяться ось уже 17 років. І кожного разу планка складності етапів та рівень підготовки бригад зростає. Для проведення таких заходів кожен РЕМ має відповідний полігон, де бригади відточують свою майстерність, адже робота енергетиків – це комфорт та безпека громадян.